Всім доброго ранку! А ви знаєте, хто допомагає нам гуляти по вулиці безпечно? Так, це наш друг світлофор. Коли у вас уваги немає, є друзі. Червоний, жовтий, зелений. Горить він день і ніч, щоб шлях пройти небезпечно. Давайте зробимо такого друга. Прямокутники, кружечки, клей, все, що потрібно для роботи. Намастіть, приклейте червоний, жовтий, зелений. Перевіримо. Щоб зробити картуз, розріжте коло навпіл та приклейте. Очі, ротик теж приклеїмо. Але чогось не вистачає. Зробимо руки, ніжки. Тепер краще. Погляньте, який він чудовий. А тепер завдання. Подумайте, якого кольору не вистачає. Або що зайве. Дякую, що були разом зі мною. До зустрічі наступного разу.